Російські окупанти можуть розпочати новий наступ на Запорізьку область. Про це повідомив представник головного управління розвідки Міноборони Вадим Скібіцький в інтерв'ю італійській газеті Копіпе, так, Дела Сера. За його словами, наразі фіксується посилення тиску в Донецькій області, а на Харківщині та Херсонщині загарбники намагатимуться утримати свої позиції. Також пан Скібіцький зауважив, що швидкість завершення війни залежить від того, чи залишиться міжнародна підтримка України такою ж сильною, як зараз, адже в ЗСУ робитимуть усе, аби перемога настала у 2023 році. Однак війна закінчиться лише тоді, коли наша армія вийде до кордонів України станом на 1991 рік. Ну і зараз до нас буде долучатися Михайло Самусь, директор New Geopolitics Research Network. Пане Михайло, доброго вечора.
Доброго вечора.
Пане Михайле, ну ситуація знову ж така, що Україна хоче боронитися, захищається, робить це, але без західної підтримки нам максимально важко. А Росія притягує до своїх кордонів і починає на своїй території вчити і продовжити навчання своїх частково мобілізованих. І говорять про нову хвилю мобілізації. Ми розуміємо, що кількість нашої техніки поступово зростає. А у Росії чи вистачить можливості назбирати техніку і до свого гарматного м'яса і все ж таки спробувати зробити на нас великий повторний наступ, на ваше бачення?
На даний момент я би сказав так, що дійсно вони можуть набрати ще особового складу, і вони йдуть до цього, щоб оголосити або не оголошувати навіть новий етап мобілізації для того, щоб мобілізувати 300-500 тисяч військовослужбовців. Однак я думаю, що для цих півмільйона військових не буде достатньо боєздатної, боєготової техніки, з якої можна було б разом з цими військовими сформувати підрозділи. Тобто те, що ми зараз бачимо, Росія навіть артилеристів вже формує у піхотні підрозділи, можна сказати, просто піхотні, легко піхотні, без техніки, і кидає їх на українські позиції. І те, що використовувала лише колись ЧВК Вагнера свої штурмові групи, зараз це входить в практику і регулярної армії, оскільки бронетехніка стара, бронетехніка, яка не може задовольнити вимог сучасного бою, тому росіяни переходять саме до такого підходу, що треба формувати просто піхотні підрозділи, їх використовувати проти української армії.
Пане Михайле, ну ось, якщо говорити про першу хвилю, яку вони все ж таки зробили, 100 тисяч, ну так умовно говорять, да, що вже воюють в Україні, це ті, що, ну, закривали ними дірки на фронті своєму, а 200 тисяч десь ще тренуються. Отака ось тактика, про яку ви кажете, що вони на нас навалюються малими групами, їх вони, наші військові їх знищують. Оці 200 тисяч, вони їх знову ж таки з колес до цих, хто є, і закривають дири, чи знову ж таки вони створять якийсь масований, ну вже з тих, хто пройшли навчання, якийсь кулак? Як ви собі бачите цю ситуацію?
Ну, взагалі-то з них має формуватися або підрозділи, або вони мають йти на підсилення вже існуючих підрозділів для відновлення їх боєздатності. Тому тут я думаю, що, по-перше, не факт, що ці 200 тисяч вони існують. Ми все-таки маємо справу з Росією, не виключено, що там частина все-таки приписали мертві душі, на них можна списати якісь гроші, матеріальні ресурси. Все ж таки Росія – це корумпована держава, я впевнений, що на цих мобілізованих досить непогано наживається генералітет. Але в будь-якому разі росіяни хотіли би, звісно, зібрати резерви для того, щоб організувати нову спробу наступу, в тому числі, наприклад, сформувати угруповання на території Білорусі. Зараз там немає достатнього угруповання, але якщо уявити, що вони мобілізують ще 500 тисяч осіб, то через деякий час, скажімо, через 2-3 місяці вони зможуть виділити 50 або 100 тисяч якраз на білоруський напрямок і спробувати організувати ще один наступ з півночі. Але це знову ж таки, якщо українська армія дасть їм час ці 2-3 місяці для того, щоб підготувати ці резерви. Коли українська армія починає активно наступати, тоді росіянам нічого не залишається, як просто розпихувати, розмазувати цей мобілізаційний резерв, який вони набрали тонким слоєм по всіх підрозділах, щоб затикати дірки на фронтах.
Ну, ось дивіться, хочеться почути і вашу думку, пане Михайле, тому що різні лунають варіанти, пропонують їх і військові, наше керівництво, і, зрештою, і експерти. Згадують Київ, зрозуміло, да, говорять про Харківщину, говорять про Запоріжжя, ну і Донбас, що звідти якраз може початися такий, ну, масований наступ. Ви собі як бачите цю ситуацію? Поділіться своєю аналітикою, будь ласка.
Наразі немає у росіян угруповань військ достатніх для проведення операцій. Тобто те, що у них зараз вистачає сил, це проведення штурмових дій, якраз Бахмут-Соледар, там вони намагаються за рахунок використання ресурсів ЧВК Вагнера створити якраз напруження на фронті, проломити українську оборону, але це не операція, це тактичні дії. Якщо ж говорити про операцію, в якій треба задіяти дійсно 50 і більше тисяч осіб з відповідним озброєнням. У них зараз таких угруповань немає, вони ледве стримають український наступ на різних напрямках, в тому числі, наприклад, Луганській області і на півдні. Тому на даний момент у них таких можливостей немає. Якщо вони будуть проводити активні заходи мобілізації, то через 2-3 місяці, знову ж таки, це мінімальний термін, вони зможуть спробувати створити такі угруповання, в тому числі Білорусь, в тому числі Харків, можливо, посилення, звісно, на Донбасі.
І що це буде? Це вже буде якась вирішальна битва, пане Михайло. Після того Росія зможе, ми впевнені в тому, що вони, якщо це навіть станеться, то вони в цьому програють. Тим не менш, чи буде це вже якоюсь межею вже неповернення, що більше вони не оклигають після таких втрат?
Залежить від того, що росіяни придумають і як українська армія буде діяти. Тобто я думаю, що все ж таки українська армія, по-перше, не дасть цього часу 2-3 місяці для того, щоб росіяни готувалися, і українська армія буде проводити свої наступальні дії, і це буде вимушувати росіян діяти не за своїм планом, а за нашим планом, тобто реагувати вже на наші дії. Якщо ж говорити про те, чим може завершитися, наприклад, наступ росіян з Білорусі, я думаю, що без завоювання панування в повітрі вони не зможуть ефективно реалізувати свої задуми, бо фізико-географічні умови ТВД вимагають проведення десантних операцій, таких масованих десантних операцій, тобто з використанням вертольотів, авіації. А оскільки українське ППО постійно посилюється, у мене великі сумніви, що їм вдасться провести ці успішні десантні операції, а без цього наземна операція, вона просто захлинеться. Тому я думаю, що дійсно, якщо такий сценарій піде, оцей етап війни, він дійсно може стати останнім, оскільки виснажить вже можливості росіян остаточно із боєприпасами, із важкою технікою. Ну і, в принципі, я сподіваюся, все ж таки розуміння, усвідомлення російського населення стосовно того, що їх використовують як просто м'ясо, почне трошки доходити. Ну і крім того, економічна обстановка примусить російські так звані еліти, тобто олігархів, криміналітет, спецслужби, боротися вже за той пиріг, який у них зараз залишився, тобто після путінського режиму. Тобто я думаю, що через півроку стане питання вже внутрішньої боротьби в Росії, їм буде не доведення бойових дій проти України.
Пане Михайло, хотів вас уточнити, ви говорите про Білорусь і про панування в небі, назвемо це так. Ось у них зовсім скоро, у цієї союзної, чи як вони там називаються, ця армія, будуть навчання. Росія привезе свої літаки, щось там будуть білоруські льотчики робити. Що це дає? Чи це не знак якийсь того, що і в Білорусі посилюються якісь такі вже і авіаційні, бо знаємо, що техніку їм звозять і так.
Це означає дійсно, що вони готуються до такої операції, тобто теоретично вони ж розуміють, що для того, щоб провести успішну операцію з території Білорусі, треба запанувати у повітрі. Треба знищити українську авіацію, треба знищити українське ППО, треба знищити взагалі можливості українських збройних сил, збивати російські літаки та вертольоти. Ну це, якщо говорити так, дуже просто. І в цій ситуації, звісно, якщо б ми говорили, що це рік тому вони проводять такі навчання, можна було би говорити, що у них є якась надія. Зараз жодних шансів у них немає, оскільки українська авіація та протиповітряна оборона на даний момент набагато сильніші, ніж це було рік тому, набагато досвідченіші і, звісно, вони не допустять абсолютно жодних спроб Російської Федерації запанувати в повітрі. Вони будуть, всі ці літаки та вертольоти будуть знищені в перші ж хвилини знаходження в українському повітряному просторі.
Пане Михайле, ще хотілося б вам поговорити про озброєння і наше, і ворогів. Зрештою, вже надходять часто повідомлення від експертів, і від військових командування, і від солдатів самих на фронті, що відчувається, що в них снарядів стає менше. Чи зможуть росіяни десь іще знайти снаряди в когось? Чи змушені будуть тільки розраховувати на себе, тобто вигрібати склади і потроху створювати своє виробництво?
Ну, виробництво у них є. А друга справа, що вони теж не готувалися до війни такої інтенсивності. Вони розраховували на легку прогулянку, легку кампанію і начебто теоретично у них були величезні запаси з радянських часів і того, що вони накопили за останні 30 років. Але ці запаси вже значною мірою вони витратили, і тому їхнє виробництво намагається поповнювати ці запаси, але, звісно, вони не розраховані на таке масштабне виробництво. Тому вони дійсно вивозять боєприпаси з Білорусі, вони намагаються взяти якусь кількість в Північній Кореї, вони намагалися домовитися з Китаєм про це, але я думаю, що Китай на це не піде, хіба що якусь кількість, знову ж таки, через Північну Корею може поставити, але так, щоб не було зрозуміло, що це китайські боєприпаси, вони не хочуть ризикувати, в тому числі своїми економічними інтересами, бо вони все ж таки зав'язані на західні ринки, на Сполучені Штати і так далі. Тому я думаю, що проблема боєприпасна у росіян в будь-якому разі буде посилюватися, тим більше, що вони продовжують надзвичайно інтенсивно використовувати свою артилерію. У них немає високоточної артилерії, немає високоточних засобів, вони можуть брати лише масованістю. Те, що вони зараз роблять, наприклад, продовжують робити біля Бахмута, Соледара, вони знову ж таки намагаються створити таку просто вогневі вали, цю просто артилерійську вогневу стіну для того, щоб проломити українську оборону. І звісно, що ще кілька таких спроб, таких операцій в стилі Другої світової війни, вони виснажать російські склади, і у них будуть дійсно проблеми і не тільки з боєприпасами, але й з стволами, які мають свій ресурс, і російська промисловість так само не може постачати стільки стволів, як це було за радянських часів.
Пане Михайле, ну давайте наостанок поговоримо і про наше озброєння, тому що говорять партнери, заговорили і про танки, заговорили вже навіть американці сказали, що поставлять БМП, і заговорили про це в Європі. Чи очікуємо ми, коли цю зброю і як вона буде здатна покращити наше положення на полі бою?
Коли ми говоримо про бойові машини піхоти, це перш за все засіб підтримки піхоти якраз в бою, вогневої підтримки, тому що на відміну від БТРів, бронетранспортерів, які призначені все ж таки більше для транспортування особового складу, для транспортування особового складу до передньої лінії, бойова машина піхоти – це саме той засіб, який йде разом з піхотинцями в бою, підтримує їх вогнем, фактично є такою фортецею на гусеницях, яка допомагає проривати якраз оборону. І те, що нам постачають найсучасніші БМП Бредлі, це найкраще, я думаю, в світі зараз на даний момент. Це просто сигнал того, що наші західні партнери починають нас підтримувати підготовці угруповань саме для наступальних операцій. Так само і БМП Мардер німецькі, вони трошки слабіші, але тим не менш також, звісно, є наступального спрямування. І так само і французькі так звані легкі танки також якраз відповідають цим потребам Збройних сил України. Це означає, що якраз через, знову ж таки, 2-3 місяці Україна отримає це озброєння, воно буде вже в Україні, буде навчено особовий склад. Тобто я не думаю, що це займе більше часу. Ну, наприклад, у порівнянні з тими ж протиповітряними протиракетними системами «Петріот», які набагато є складнішою технікою, і для них є підготовка більш довгою, а для БМП, я думаю, все ж таки українські спеціалісти військові дуже швидко їх освоять.